Дай книжку. Ти що, не русский? Дай мені книжку! Куди б я не прийшов, раніше ж, ну як було, да, там в дитинстві, фу, не русский, да, там. Так мені було зручно, нам пишуть з телеканалів і кажуть, а скиньте кліп. Ми кажемо, вибачте, але це просто ми зняли на телефон. У мене історія така більш музична. Завжди пам'ятай, що головне, що ти не русский.
Продюсер Ювел Продакшн. Музикант RAZO!
Ну, знаєте, мені теж дуже везе з людьми не русский. Так мене називають все життя. Сижу на другій парті, десь сьомий клас, а я завжди був наймолодший в, шко- в класі, тому що я перестрибував другий і четвертий клас. Так вийшло. Ну, я сижу малий собі, там всі трішки старші, українська мова та література. Урок. Е, моя класна керівниця Олена Федорівна щось розповідає. Переді мною сидить моя однокласниця, така, типа, трішки примажорена. Ну і веде себе так, ніби вона головна в класі. Не вчитель, а вона. І постійно так обертається. А, секундочку. Я завжди брав е, в школу книжки тільки на фізику та українську мову та літературу. Так мені було зручно, тому що я зі своєю класною керівницею вивчав українську. Мені потрібно це було, розкажу чому. Поба- пос- почуєте почу- чому. Сижу, у мене на, нас двадцять три е, людини в класі, у п'ятьох, у шістьох є книжки, тільки от п'ять-шість людей беруть з собою, носять книжки в класі. У мене не такий клас був, як у тебе. І ми сидимо, вона щось розповідає, я читаю, пишу звідти собі. І вона така повертається, вона без книжки, без нічого приходила, тільки косметичка. Вона така повертається до мене. Митя. Я така, що?
Дай книжку. Кажу, то в мене одна. Вона сидить там, щось робить. Ну, ми ж пишемо, завдання є, я працюю, сижу там, все виписую собі. Вона сидить. Матя. Я кажу, що? Дай книжку. Я кажу, та у мене одна, нема все. Закінчу, дам. Вона сидить, рази три-чотири вона так поверталась. Вже дивлюсь, кипить, аж голова так дим йде з голови. Вона вже не витримує, така повертається і на весь клас. Ти що, не русский? Дай мені книжку! <laughs> Ну, як ви думаєте, я не русский в той момент? Звісно, я сижу і такий кажу, та, а що ти не бачиш, що я не русский? І весь клас починає сміятися з неї там. Звісно, всі посміялись, вона теж вже така остила трішки. Я їй даю книжку, кажу, я закінчив, на, працюю. Це одна з маленьких історій нерусского. А ви знаєте, що там за поребриком люди люблять е, називати людей, які не славянської зовнішності, називати е, по-різному. Вони там вміють видумувати собі слова. Е, ну і, звісно, завжди такі, як я, чорненькі, нас називали нерусскими. І всіх тих кавказців, які є там, е, теж називають нерусскими. І хай воно так і залишається. Дуже приємно бути нерусским, ні? Ну. Тому на сьогоднішній день е, в мене історія така більш музична. Я б хотів це е, донести до вас музикою. І тому е, хочу ще тако, е, перед тим, як включити музикальну композицію, е, сказати одну таку мою улюблену фразу. Де б ти не народився, якою б мовою ти не розмовляв, що б тебе не оточувало, де б ти не жив, чим би ти не займався, завжди пам'ятай, що головне, що ти не русский. Тому пісня «Не русский» так і народилась.
Називай мене не русский, це буде комплімент. Такий радий, що не русский, тож ціную цей момент. Називай мене не русский, це буде комплімент. Такий радий, що не русский, тож ціную цей момент. Де ви там, бачу тільки хлам, ті щури всі по кутам. Я як завжди на бітах і літаю ніби птах. Той не русский, що ти кричав, ви там, де я помчав, вам всім чао, я вже в чар, тут не русский зазвучав.
Такий радий, що не русский, тож ціную цей момент. Називай мене не русский, і це буде комплімент. Такий радий, що не русский, тож ціную цей момент. Називай мене не русский, і це буде комплімент. Такий радий, що не русский, тож ціную цей момент.
Це моя улюблена. Як же приємно бути нерусским. Дякую. Дуже приємно, коли те, як тебе називало все життя, стало ось таким якимось... От куди б я не прийшов, хто знає цю пісню, це за тридцять років, які мені вже є, за сімнадцять років, що я займаюся музикою, це мій перший реп-хіт. І всі асоціюють мене з нерусским. Куди б я не прийшов, раніше ж, ну як було, да, там в дитинстві, фу, нерусский, да, там, таке було. А зараз, о, нерусский, привіт, як справи. Е, так як е, Богдан Ігорович сказав мені, що треба, щоб, ну, була програма, а у мене вона музична, е, українською. Я, до речі, е, українець, якщо що, з вірменськими корнями. Да? Вірменськ, з вірменським походженням, як ми казали, так? Так? Українець з вірменським походженням. З, з Луганська ще, так. Да. Вже три, три, у мене теж, до речі, <laughs> у мене теж вже третя війна, я переселенець з е, досвідом, <laughs> як то кажуть. Слідуща історія дуже маленька, але дуже в неї велика, в неї є дуже велика сила. Після того, як я став нерусским офіційно, зі мною трапилась дуже сильна українізація ще й. І я почав співати повністю українською, писати всі пісні українською. Е- І написав одну пісню, на яку мене надихнула, надихнуло кохання. Кохання до України, до українців, до моєї близької, коханої моєї людини, яка тут зі мною і везде, завжди зі мною. І навіть в той момент, коли ми сиділи у підвалі, коли дуже жорстко все почалося, знову я побачив за вікном і почув ці Вибухи. Почала народжуватися пісня, яку я писав півтори роки з дуже багатьма людьми. І не русські були, і українці теж, які не русські. Всі допомагали написати цю пісню. І на сьогоднішній день, коли ми з Богданом Ігоровичем знімаємо біля нашого дому відео для того, щоб запустити це в TikTok, а потім вже презентувати цю пісню, нам пишуть з телеканалів і кажуть, а скиньте кліп. Ми кажемо, вибачте, але це просто ми зняли на телефон. Ми вміємо це робити. І на сьогоднішній день у Богдана Ігоровича класне своє шоу, да? Давайте йому поаплодуємо. На яке прийшло дуже багато класних людей, дуже чутливі історії, веселі історії. І захотілося б мені заспівати цю пісню, вона вийде двадцять дев'ятого вересня, так. І на всіх телеканалах, на всіх радіо, на всіх ЗМІ. Ми це зробили. І хочу, щоб у кожного українця, у кожної людини все, до чого ви йдете, робіть це з любов'ю, з коханням, і тоді все буде, все буде добре. Все буде як треба і як вам хочеться, як хочеться вашому серцю. Волонтерити з любов'ю, грати в театрі теж з любов'ю. Коли ти робиш те, що любиш, і з тими, кого любиш, воно получається. А? А мені можна, я не русский. Що? Це, до речі, теж моя одна з улюблених фраз. Я завжди кажу, я не русский, мені можна. То давайте пісня «Воля». Давай.
Волю з тополі вітром рознесе по землі моїй пухом, покриті ніби снігом, замило все навкруги, стогне та плаче моя земля. Волю з тополі вітром рознесе по землі моїй пухом, покрита ніби снігом замело все навкруги, стогне та плаче моя, але сила нездоланна. Сестри і брати, якби знали ми тоді, хто зруйнує дім, прикидаючи святим, знайди мене там, де немає сонця, забери мене туди, де немає болі. У неволі зірка на небі знову лється, як вода, світом на долоні. Знайди мене там, де немає сонця, забери мене туди, де немає болі. У неволі зірка на небі знову лється, як вода, Світом на долоні. Серце б'ється, а душа в полоні. До волі дістати допоможе віра. Поки є сила у волі, до бою готові, не жаліє тіла. Не плач, моя мила, я за тобою. Не плач, моя мила, я йду до бою. Не плач, моя мила, я за тобою. Не плач, моя мила, я йду до бою. Знайди мене там, де немає сонця, забери мене туди, де немає болі. У неволі зірка на небі знову лється, як вода, світом на долоні. Знайди мене там, де немає сонця, забери мене туди, де немає болі. У неволі зірка на небі знову лється, як вода, світом на долоні.
Хай буде воля.